Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Я не є прихильницею Єви або Аврори, але ви мене просите якісь обзорчики, чесно, ви все одно йдете і туди щось дивитесь, якісь засоби. Хочу сказати, що сироватки від Eveline, чесно, я не скажу, що вони гарні, круті, розхвалювати їх не буду, але по складу досить, ну, непогані, так собі. Деякі з них, наприклад. Сироватка для жирної комбі шкіри, склад якої входить 15% саліцилової кислоти та ніацинаміду, буде вирівнювати тон, очищувати пори, регулювати вироблення себуму. З гіалуроновою кислотою, вітаміном В5. В домашній догляд це замало зволоження, я рахую, що вона взагалі ніяким чином вам не допоможе в цьому. Жовтенька сироватка з вітаміном С та арбутином Illumination працює на освітлення та профілактує появу пігментації. На рахунок пігментації тут взагалі спірне питання, тому що вряд ли вона допоможе. Ну, а от освітлити тон так може. Ось ця сироватка для вікової шкіри на ліфтинг ефект з мультипептидами, колоїдним золотом. Як ви зрозуміли, нічого на пакуванні не вказано, які відсотки і так далі. Регенеруюча сироватка з АХ кислотами плюс БХ комплексом, але в складі всього одна єдина кислота – це яблучна, і більш нічого немає.